Далі говоримо в нашій студії. До нас долучилася Мар'яна Гінзула, еколог. Вітаємо, та Тетяна Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги. І почнемо з такого.
Яких збитків задав Україні підрив дамби Каховського водосховища? Про це на засіданні Кабміну говорив прем'єр Денис Шмигаль, зауваживши, що втрати вже оцінюють разом із фахівцями Світового банку.
Екологічні збитки обчислюються в розмірі більше 55 мільярдів гривень. Це попередні неостаточні цифри. Затоплені також величезні масиви сільськогосподарських земель. За даними Міністерства аграрної політики, 10 тисяч гектарів лише на правобережжі. Після сходження води потрібно буде відновлювати ґрунти та понад 30 систем зрошення. Відновлення ГЕС, за попередніми даними Укргідроенерго, коштуватиме орієнтовно 1 мільярд євро. Ще стільки ж коштуватимуть інші супутні роботи. Це виклики, на які Україна та партнери повинні реагувати синхронно. Ми говоримо не про втрати України, ми говоримо про втрати Європи. Відлуння теракту на Каховський ГЕС докотиться до всіх куточків континенту, тому спільні загрози потребують спільних дій.
І варто додати, що за інформацією Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, на тепер Каховське водосховище обміліло на 72%. От така ситуація. Говоримо про екоцид. Давайте, пані Тетяна, почнемо з вас. Ми вже розуміємо наслідки, масштаби катастрофи і наскільки наша екологія зможе відновитися і як швидко.
Ну, ми поговоримо про стан довкілля і відновлення саме стану довкілля.
Так.
Коли ми от зараз уже в ретроспективі кількох днів дивимося, ну, спостерігаємо, досліджуємо цю катастрофу, то ми можемо сказати, що на наших очах розгортається, знаєте, фантастичне якесь моделювання ситуації, яку завжди гідроенергетики описують в документі, який називається «Оцінка впливу на довкілля». Але коли це писали на паперах, взагалі мало хто зважав на ці дійсно грандіозні наслідки. З огляду на те, що Каховське водосховище було найбільшим з каскаду цих водосховищ, і площа тільки дзеркала займала 2000 квадратних кілометрів, а 18 кубокілометрів води тримало це водосховище, то зараз ці 72% – це більше ніж 12 кубокілометрів вже вийшло цієї води. Тобто навіть сам факт виходу такої маси прісної води, яка зараз в світі просто кожен куб води на вагу золота, а це все спускалось в течії, нижній течії Дніпра і вже потрапило в морську акваторію, то сам цей факт, удар глобальний по знищенню такої кількості прісної води, І знесолення морської акваторії – це вже є глобального рівня катастрофа. Крім того, це, звичайно, міняє мікроклімат цього регіону, тому що присутність такої кількості води формувала цей певний мікроклімат, і, хоча й штучно, але екосистему, флору і фауну, яка тут знаходилася, жила роками. Хоча, якщо згадувати Олеся Гончара, який категорично в свій час виступав проти побудови саме Каховського водосховища, тому що під водами Каховського водосховища було знищені...
Він описував те, що відбувалося, коли...
Так, там були знищені найкращі в світі родючі ґрунти, де залягання ґрунту, гумусу до 1,80 м, до 2 метрів залягання було чорноземів. Я вже не кажу про історичні, культурні пам'ятки, про унікальні природні ландшафти, які були тоді затоплені. Так от зараз цей гідротехнічний монстр, я би так сказала, він зараз втратив цю воду, і ми стикаємося з абсолютно новими викликами, тому що вже зараз значна частина осушена, вода зійшла, і тепер загроза наступає наступна, бо коли ці мули, які містять важкі метали, це засолені мули, тому що роками скидались в Дніпро і в ці водосховища потрапляли засолені шахтні води.
Тобто тих родючих ґрунтів, про які ви казали, їх вже нема.
Їх давно вже немає. Повторюю, натомість це забруднені мули. Нам треба зараз негайно провести їх дослідження. І головне, сонце, висока температура, вони зараз беруться коркою, починають швидко висихати, і пилові бурі, які час від часу на півдні весь час виникають, от це є серйозна загроза цього запилення не тільки території України, але й території Європи. Ну і це страшний удар по флорі і фауні, знищено одномоментно покоління десятків видів риб, які просто вмирали на наших очах і ніхто нічого не міг зробити, тому що вода йде, і це все залишається на мілководді, і вже кілька сотень тонн риби зібрали і утилізували. Це створює загрози санітарно-епідеміологічній ситуації. Але та риба, яка винесена була з Каховським водосховищем, вона потрапляє в море, вона там також загинула.
В море.
І тут же риба, яка в соленій воді живе, і тут потрапляє в опріснену ситуацію, це також удар. Ну і тисячі тварин, на жаль, загинули наших національних парків, де вони оберігались, де не можна було полювати і де вони жили. І ці тварини просто не могли врятуватись. Навіть ті, хто швидко бігає, просто в перший момент, коли ця вода цим йшла висотою до 2 метрів, ніщо не могло їх врятувати. Вже нижче по течії Дніпра в заплавах тварини це відчували, якісь змогли втекти, але ну, це була страшна історія. І, наприклад, види Ну, наприклад, кандибка або така мишоподібна істота, але, ну, ще її називають гімуранчик Фальцфейна, така, ну, дуже така симпатична тварина, але 70% світової популяції знаходилась тут, на нашій території, і практично вона зразу знищена. Тому це можна перераховувати безкінечно ці збитки для довкілля і удар по нашим цим національним паркам, унікальним ландшафтам, затоплена Кінбурнська коса і Ніжньодніпровський, і Чорноморський біосферний заповідник. І з водою були знесені цілі популяції птахів. Вони народили пташенят, і дорослі птахи могли піднятися на крило, а пташенята ці загинули. Тобто це страшний злочин, просто його важко, я от сказали, 55 мільярдів, ну, це якщо міряти нашими методиками, але взагалі в світі існує екосистемний підхід, де, наприклад, оцінюють не лише кількість тварин, там, кількість птахів чи рибин, а оцінюють, наприклад, шум дерев, вологість лісового куточка або запах степових трав. От це все оцінюється, ну, це має, ну, свою ціну. Скільки послуг нам дає, може дати природа. Так от, якщо порахувати по шкалі екосистемних послуг, яка існує в Європі, то це взагалі в десятки разів вартість цих збитків буде значно більшою. І унікальні ландшафти, їх просто занесло мулами, з уламками, з всякими відходами. І я просто навіть не можу уявити яри, балки, оце все, заплава Дніпра, як це далі буде все. То це страшні збитки, це злочин, і це в прямому сенсі, як ви сказали, екоцид. Тому що ті збитки за попередній рік іноді можна і не, ну, по Римському статуту Міжнародний кримінальний суд може не віднести до збитків злочинів проти довкілля. Тому що коли йдуть військові дії, там, ну, відповідно наносяться ці збитки, і не всі збитки для довкілля рахуються як збитки.
А тут свідомий екоцид.
Але екоцид – це свідома спеціальна дії, які спрямовані на зміну параметрів всього навколишнього середовища, геохімічного, екологічного, фізичного стану компонентів природного середовища.
Тобто росіяни, коли підривали, вони точно знали, якими будуть наслідки. Саме для цього вони і підривали.
Абсолютно, тому що це все будувалося за радянських часів, вся ця документація знаходиться в Москві, в Росії.
Угу.
Академіки Російської академії наук не раз ще в радянські часи обґрунтовували там ті можливі ймовірні наслідки. Тобто це абсолютно було відомо, чим закінчиться. Ну і не кажучи про безпрецедентну кількість жертв і людських.
Так.
Пані Мар'яно, Те, що описала зараз пані Тетяна, ну це без перебільшення тягне на не тільки Гаазький суд, ну це злочин проти людства. І тим не менше ми спостерігаємо дуже таку неоднозначну, я б сказала так, реакцію світу, в тому числі і екологічних.
Так а чого? Кволу реакцію.
Та, ну, квол, ніяку, та? Давайте називати речі своїми іменами.
Ніяку реакцію, особливо екологічних міжнародних організацій.
Я просто хочу жорсткіше
Де Грета Тунберг?
Грета Тунберг ретвітнула.
сказати, ну, вона щось уже ляпнула в Твіттері.
Через скільки днів?
Ну, через 5 днів, так. Але суть не в тому, чому така в'яла реакція ніяка, так, світової екологічної спільноти. Чому там та сама Грета Тунберг не в перший день не зробила якісь заяви, там куча, я не знаю, ви мені допоможіть, будь ласка, які є міжнародні організації екологічні, які би мали бити на всполох. Тут якусь кенгурушку, вибачте, в якійсь там Бразилії десь там знешкодили вид. І вже весь світ про це знає, навіть я про це пам'ятаю, розумієте, хоча в моїй голові багато іншої цікавої інформації. А тут екоцид, відверте знищення, винищення природи і людей, і світ висловлює стурбованість. Чому?
Ми повинні прийняти той факт, що ми в цій ситуації жертви, і жертва завжди емоційно реагує на будь-які зволікання. Це психологічна вже проблема нашого травмованого народу. Ми з вами хочемо реакції різкої, однозначної, вже тут і зараз. Ми хочемо, щоб весь світ стояв просто з нами поруч. Ми не самі, не самотні в своїй проблемі. Ні, нам підтримують, у нас є партнери і так далі. Але коли люди перебувають не в таких стресових умовах, як ми з вами, вони реагують дещо по-іншому. Так, не відбуваються екстрені засідання, тому що війна на нашій території, війна коїться саме в нас, на нашій території, з нашими людьми. Помирають наші діти, наші батьки. І це наш біль, це його неможливо описати, його неможливо характеризувати. Те саме стосується міжнародних організацій. Вони діють за своїми протоколами. І я згідна з вами, ми хочемо, щоб це відбувалося одномоментно, але воно відбувається. Але, звісно, така сповільнена реакція в випадку як ООН і Червоного Хреста, вона для нас є абсолютно болючою. Вона є для нас просто приватно неприйнятною.
То послухайте, пані Мар'яна, ну дивіться, до Одеси вже доплило будинки, бруд і все решта. Воно скоро буде в Турції.
Так, так, так.
Ну, тобто, якби це ж бруд розповсюдиться не тільки на нашу територію. Ці епідеміологічна ситуація, це ми ще будемо зараз поглинати наслідки, тому що жара, тому що епідемії, так, пані Тетяна, це все зараз буде розповсюджуватися. Це якби якщо ковід, вибачте, зі швидкістю світла тут розповсюджував і здобули, коли він закінчився, коли почалося в Україні повномасштабне вторгнення, то що говорити далі? Тут же ж не питання в нас, щоб жаліли. Тут питання в тому, щоб щось робили, давали реакцію на цю екологічну катастрофу. Я про це зараз говорю, пані Мар'яна.
Реакція на будь-які екологічні катастрофи в світі відбувається, в принципі, за одною схемою. Згадайте всі великі Для прикладу, викид нафти в Перській затоці, так? Коли відкрилася свердловина. Ситуація була така сама. Коли наближається вже до конкретної країни, починається якась реакція. А спочатку всі спостерігають, так, це сумно, але всі спостерігають, всі дивляться, читають твіти, якісь матеріали, пишуть статті.
Ой, спочатку всі, власне кажучи, стурбованість висловлюють, не просто спостерігають.
Звісно, це вигідно. Це вигідно з точки зору якихось політичних рішень. Оцінка, затримка, справляться, не справляться, наскільки не справляться, скільки справляться. Це
Ми то справимося, не справляються, міжнародні організації не справляються.
природний процес.
Червоний Хрест, ООН.
Якщо ви дозволите, колеги, я тут свою репліку скажу. Я не дуже з цим погоджуюся, з постановкою цього питання. З
Якого саме?
Якого саме?
постановкою питання про те, що нас не підтримують, що там типа от щось очікують. Я можу вам сказати, бо я зараз дотична до діяльності Міністерства захисту довкілля, в перший же день ми якраз з міністром в цей день, 6 числа, були в Брюсселі на Зеленому тижні. Ну, тобто ми представляли там Україну, і саме в цей день була спеціальна сесія, присвячена збиткам для довкілля від військових дій Росії. І якраз на цій спеціальній сесії міністр висловив, виступав єврокомісар, і я бачила реальну реакцію людей, політиків на цей зелений тиждень. Це річна така подія, куди приїжджають європейські політики, обговорюють проблемні питання. І я бачила цю реакцію залу, я бачила реакцію цих людей, які ухвалюють європейські рішення. Це була абсолютно не просто стурбованість, а така, ну, люди були стривожені, люди були, розуміли об'єми і масштаби. І більше того, ну давайте скажемо так, пані фон дер Ляєн, буквально ніколи не очікуючи, два літаки були запаковані всім необхідним, і ці літаки прилетіли в Україну. Зараз міністр уже домовився з ЮНЕП, і під егідою ЮНЕП збирається, уже збирались, і завтра чергове робоче засідання всіх ООНівських структур, які мають відношення до захисту довкілля, з тим, щоб вже є перелік необхідних речей, першочергових заходів, які вони будуть фінансувати. ОБСЄ виділяє кошти на дослідження, і це вже починається з наступного тижня. Є процедури, ви правильно сказали, у них є свої процедури. Можливо, вони нам видаються повільними, але це якраз ці процедури, які узабезпечують від поспішних рішень, непродуманих, не тільки в нашому випадку взагалі, від виважених, підбору виважених технологій. У них дуже серйозні фінансові процедури, тому це гроші платників податків, і вони ними розпоряджаються дуже, дуже виважено і серйозно. Те, що Україні буде надана безпрецедентна і надається вже зараз допомога, це я точно знаю. В сфері захисту довкілля
Вибачте, для чого? Для чого допомога? На що саме? На відновлення.
гуманітарна, от почекайте, зараз потрібна гуманітарна допомога, і вона надходить.
Це ми чули про воду.
Так, Тепер далі, якщо йдемо про відновлення, а ми знаємо, на що нам треба витратити кошти. От у когось є проєкт в Україні, його немає.
Але ви кажете про безпрецедентну допомогу.
От зараз в масштабах оцього короткого часу надана гуманітарна допомога. Зараз треба дослідити, моніторити ситуацію.
Зрозуміло.
І я знаю, по захисту довкілля зараз будуть 5 ключових досліджень геологічного середовища, серйозна документація, серйозні обладнання.
Так.
І з понеділка заїжджає місія всіх міжнародних природоохоронних організацій.
Тоді чекаємо на цю місію.
Крім того, дослідження стану води, ви сказали про санітарно-епідеміологічну ситуацію, це серйозне дослідження стану води. Ми маємо говорити про моделювання подальшого просування води, подальшої долі Каховського водосховища, відновлення природоохоронних територій, провести треба інвентаризацію всіх тварин, які вціліли,
Так.
Пані
визначити.
Пані Тетяно, ми продовжимо про це говорити.
Тетяна, ми
Тому не можна говорити, що тільки співчуття чи там занепокоєність.
це дуже
Треба просто розуміти,
гаразд.
Ми вас почули, не можна говорити.
попросіть конкретно щось, і на цю конкретну
Та.
Зрозуміло.
пропозицію є реакція.
Все, але ми, оскільки чуємо думку професіоналів, маємо ще почути думку людей, які зараз живуть на, власне кажучи, цій території, тому що принцип нашого каналу за нами не потрібно догуглювати, тому ми долучаємо до нашої розмови Олег Костишин, житель Херсона, який допомагав евакуйовувати людей. Вітаю вас, пане Олеже.
Доброго вечора, шановні студії.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, яка нині ситуація в Херсоні з підтопленням?
Ну, зараз вже рівень води спадає, якщо на початку він був десь приблизно 5,5 метрів, то вдвічі зараз спав і біля 2,5 метрів по місту Херсон наразі. Тобто спадає.
А куди евакуйовували людей, які цього потребували, і чи всі погоджувалися, власне, на евакуацію, особливо в перші години цієї катастрофи?
Ну, в першу чергу евакуювали людей десь по місту Херсон. І вже за бажанням люди виїжджали в інші регіони. Хочу зазначити, що деякі люди все ж таки відмовлялися від евакуації. Зокрема, я евакуював людей, і вони відмовилися. Це вже дорослі люди, дітей вони евакуювали, а самі відмовилися від евакуації. От. І хочу ще нагадати, що дуже важливо допомога в цій ситуації в перші години. Чому? Тому що час грає не на користь людей, котрі затоплені.
По Херсону хочу сказати, що оперативно зреагувала і влада досить, долучилися місцеві волонтери. Пізніше почали стягуватися волонтери з інших міст, зі Львова, Одеси, Чернівці, Миколаїв тощо.
Чи
І разом ми якось все ж таки впоралися.
є проблема, пане Олеже, з питною водою і які зараз основні проблеми у зв'язку з підтопленням?
Ну от, наприклад,
Тому що ми розуміємо, що вода – це чи не найбільша проблема зараз для Херсонської області.
з питною водою все ж таки вона роздається, завозяться волонтерами. Є місця, де можна навіть купити питну воду. Підвозять до затоплених районів, адже, наприклад, в мікрорайоні Острів, це Корабел, там залишилися люди, котрі мешкають і досі там, відмовляються виїжджати. Отже, волонтери підвозять їм воду, харчі, ну, все, що їм потрібно. От. А першочергово зараз почалися заходи щодо ліквідування наслідків підтоплення. Що це? В першу чергу це прибирання. Зараз займаються цим, тому що, вибачте, багато тіл тварин, там багато бруду тощо. І потім із найважливих це розмінування на підтоплених територіях. Зараз цим займаються і в цьому мікрорайонах, котрі найбільше постраждали від підтоплення, там вводиться комендантська година. І працюють ДСНСники, працюють комунальщики під доглядом ДСНСників. І поступово починають вже налагоджувати нормальне життя.
Пане Олеже, і чи це правда, що зараз дуже важко проїхати до міста, що і блокпости, і фактично пробки з тими, хто прагне допомогти херсонцям? Чи є у вас така інформація, чи можете її підтвердити, чи спростувати?
Ну, я за місто не виїжджав, а по місту так, є блокпости. Наприклад, я коли евакуював людей, мене ретельно перевірили, там поліція, я зрозуміло до цього поставився. І зараз ті мікрорайони, де ведуться роботи, про котрі я розповідав, там теж стоять блокпости, обмежений доступ людей до цих районів. В більшості там працює все ж таки ДСНС, Нацгвардія, комунальщики, там, ну, таке.
Пане Олеже, я вам дякую, що ви сьогодні знайшли можливість долучитися до нашого ефіру. І дякую, що ви допомагали евакуйовувати людей. І бережіть себе, і слава Богу, що вода починає спадати. Олег Костишин, житель Херсона, який допомагав евакуйовувати мирних жителів. Ми почули таку, панове, інформацію. Що можете прокоментувати ви, пані Мар'яна, з огляду на ситуацію, яку ви почули, яка зараз є в Херсоні?
Ну, насамперед, мене тішить ті числа, які ми бачимо по кількості евакуйованих осіб, тому що в перші дні, коли відбулася катастрофа, деякі мої колеги висловлювали про, просто такі фантастично захмарні числа, говорили про сотні тисяч переселенців. Ми бачимо сьогодні лише 3 тисячі евакуйованих людей і, в принципі, такої хвилі цих кліматичних біженців вона поки не розпочалася. Звісно, як зазначала моя колега, це питання того, як буде розвиватися сценарій. Тобто ми можемо спостерігати дуже посушливе літо, коли відбудуться ті зазначені вами процеси. А може бути таке прохолодніше, як зараз триває. Так? Тоді ситуація буде трішки м'якша, відповідно, люди будуть залишатися. Я розумію тих людей, які залишаються. Психологічно дуже важко покинути все, що в тебе є, твій осередок, твоє місце перебування, і переміститися в інше місце. Пан зазначив просто страшну фразу. Він сказав, що люди евакуйовують дітей, а самі залишаються. Тобто для них збереження того майна, яке по факту вже приречене, стало основою. Це надзвичайно жахає. Я сподіваюся, що у нас досвід воєнний, який в нас є за 1,5 місяці, дозволить цим людям надати якесь житло в контексті модульних конструкцій цих містечок, тому що в нас є досвід.
Давайте спробуємо. Ви сказали приречено, це теж не дуже хотілося б таке чути. Дивіться, затоплені міста, які є, і там зрозуміло, що є, ну, це катастрофа, ми про це сказали, тварини загинули. Наскільки можна відновити ці ґрунти, які були підтоплені в містах?
Я маю на увазі будинки.
Вони непридатні.
Ви повинні розуміти, що я маю на увазі будинки.
Прошу? Будинки. Ну, якщо будинки цегляні, вони можуть і далі не можуть.
Будинки, які були затоплені, ні. Будинок, який пережив, ви бачили рівень, який відбувся?
Так. Ну, на Закарпатті бувають підтоплення, там теж постійно таке відбувається.
Там буде пліснява, там ні, це залишатися в такому житлі дуже небезпечно. Там будуть просто всі мікроорганізми, які тільки можна, будь-які респіраторні захворювання будуть поширюватися дуже блискавично.
Тобто треба все зносити, ті будинки, які встояли після...
Ну, не обов'язково зносити, звісно.
Так а що з ними робити тоді? Якщо жити там не можна, значить треба зносити.
Зачекайте, все залежить від конкретної ситуації. У нас є територія, яка затоплена на різному рівні. Є будинки, опинилися під дах.
Ви просто кажете, що приречені будинки, розумієте? Це дуже важливо, такі фрази «приречені».
Звісно, а ті будинки, чекайте, а ті будинки, які побудовані з саману, наприклад.
Ну, сама нам зрозуміло, він розсиплеться з часом.
Ну, прошу, то так от, ви підтвердили мою тезу, ці будинки приречені.
Ну, тому що я з півдня, я знаю, як це відбувається.
Будь ласка, тим паче. Ви визнаєте, що вони приречені?
Так, але не одразу.
Так, бо це глина.
І про мікроорганізми це теж не одразу.
Приреченість передбачає кінець на певному протязі періоду.
Так, пані Тетяно.
Колеги, знаєте, от коли я чую вашу розмову, я не знаю, чи хтось із вас переживав от затоплення.
Я переживав, я знаю, що це таке.
Я сама родом з міста Павлограда Дніпропетровської області, і в 60-х роках я ще починала в початкову школу ходити дуже давно. І я дуже пам'ятаю, як у нас канікули якраз були березневі ці, і в місті Павлограді почався паводок, бо там вище-вище на річці Вовча прорвало дамбу, і от почав от миттєво наростати ця вода, і мій батько біг з заводу спочатку по коліна, потім по пояс, потім по груди, заскочив до нас до двору, а ми з сестрою були в будинку. От, і у нас був кам'яний будинок. Він був затоплений, ну, по вікна, мало не заходила вода у вікна.
Він розсипався?
Ні, і досі він стоїть, і це все залишалося, тому що кам'яні будинки, якщо це швидко сходить вода, це все відновлюється, звичайно, робляться ремонти. Саманні будинки, ми просто потім, як нас на човнах вивезли, то ми прили по нашому цьому селищу, і ми бачили на наших очах от стоїть будинок, він просто отак розпливається.
Розпливаються. Так, це правда.
Так. І це таке, але я просто хочу вам сказати, ми ж говоримо не тільки про відновлення от якихось будинків, вони залишаться, і в чому є особливість українців. От цей факт, що дітей вони відправили, а самі залишилися. Зараз тільки вода сходить, і вже мої колеги там, от тільки що я говорила перед ефіром з людьми, які там працюють зараз, Державна екологічна інспекція, представники міністерства, і вже другий заступник там, і міністр був, і двоє заступників отак от просто чергуються, і там весь час ця інформація надходить. То люди тільки зійшла вода, вони знову повертаються на свої будинки, на свої городи, дивляться, що можна поправити. І в цьому відношенні оця живучість, оце прагнення залишитись, вчепитись в свою землю рідну, це якраз допомагає нам зараз стояти і витримувати цю ординську навалу взагалі по всій Україні. А якщо говорити про відновлення в такому глобальному сенсі, то це питання моделі, яку бачить модель уряд, урядовці, там місцеве населення, науковці, громадський сектор, моделі розвитку подальшого цього півдня. Тому що Каховське водосховище, уявіть собі на хвилинку, ці останні 70 років, ця величезна маса води, це, як знаєте, от надути кулю повітряну, так, таку жорстку, і вона от в цій, оця вода тримала все. І цей підпір Каховського водосховища цих вод видавлював ґрунтові води. І попри посуху зверху, яку треба зрошувати, у людей в Херсонській області в підвалах стояла вода.
Угу. Зрозуміло.
Вони були підтоплені. Тобто це була абсолютно дикунська і ненормальна ситуація. Тепер оця куля, вона отак здувається, і тепер є інша загроза. Бо утворюються ці пустоти геологічні там, на глибині, які можуть призвести до просідання ґрунтів, до утворення цих воронок, для карсти.
Так. Отже,
І це якраз треба тепер думати, що робити.
і я думаю, що...
Енергетики запропонували зразу, ми будемо відновлювати Каховську греблю і Каховську ГЕС. Але є інша модель розвитку цього регіону, тому що ця гребля і це Каховське водосховище, ну, поставило колись крапку в перетворенні потужної річки Дніпро технологічну канаву, в каскад водосховищ, де немає живої води, немає водообміну.
Угу. Зрозуміло.
Очевидно, нам треба буде ще неодноразово зустрітися в цій студії, щоб в деталях обговорити всю біду.
Пані Тетяно, знаєте, я прямо зараз вам пропоную прийти до мене на інтерв'ю і про це поговорити окремо. Ну, я думаю, що у нас буде дійсно для цього час.
А я вас запрошую теж на свій авторський проект, коли ми будемо присвячувати Херсонській
Все.
Колеги, це треба розгорнути цю суспільну
області. Ви прекрасні, пані
Ми це
дискусію про
Тетяна.
і зробимо.
майбутнє півдня України, інше майбутнє.
Пані Тетяно, ну а поки що ми вам дякуємо. Тетяна Тимочко, це голова Всеукраїнської екологічної ліги, та Мар'яна Гінзула, еколог, були з нами в цій студії, і ми підняли тему, яку ще будемо неодноразово піднімати і проговорювати.
Дякуємо вам, панянки.